В цьому відосі ви побачите, як я відкрив нові кейси і отримав майна майже на 1 мільярд гривень. Все, що ви побачите, відбувалось на 01 сервері Центральна Україна, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. А перед тим, як ми почнемо, братва, хочу нагадати, що для новачків на Ukraine GTA є промокод FISHER, який дасть вам чудові бонуси. Більше вас не затримую, перейдемо до відосу. Діло було так: вийшло оновлення 3.0, і першим ділом, що я почав робити, це крутити новий кейс з тачкою. Не буду показувати вам все відкриття кейсів, але скажу відразу, що витратив я на це все діло десь близько 25 тисяч карбованців. Кейсів було відкрито чимало, і скільки я залутав топових тачок, ви побачите вже в цьому відосі. Буде коротка вижимка, саме кейси, з яких дропались винагороди тачок. І також ви побачите, за скільки я продав ці тачки і скільки в цілому отримав грошей. І після цього всього ми поїдемо затюнемо свій Rolls-Royce Spectre.
Fuck you bitches. Fuck you bitches. Fuck you bitches.
У, Spectre ще один випав, ёлки-палки, йди ж ти сюда. Вот это хорошо. Братва, я не знаю. Я просто на 05, я на 01 став просто миллионером. Просто <laughs> за 20 тисяч карбованцев я просто розлутався жорстко. Ну це реально жорстко. Так, віпка. Як ви поняли, я залутав 4 Rolls-Royce Spectre. Два успішно з них я продав, один за 200, а інший за 250 лямів, і один подарував. І, відповідно, останній четвертий залишився у мене. І зараз ми його будемо тюнити. А ми перейдемо, братва, до тюнячечок. Нарешті, нарешті настав той час. По бабусикам така тупа темка. Ну, нормально. Ну, можете написати в коментарях. Непогано так піднялись в цілому, да? 173 ляма тут, 273 на руках. Ну, короче, пойдет, капусточка тупо имеется. Фух, що сказати. Багато денег. Ну, як багато денег. Трошки витратив на контейнери, тому залишилося так. Погнали, спавним наш Rolls-Royce Spectre, братва. Я думаю, що вже більшість з вас поїздила на цій тачці, бачила неї на вулицях, тому що їх, в принципі, немало випало. Але я встиг на цьому кешика підняти так непогано. Так що так підзаводим двігло. Що ми чуємо? А ми нічого не чуємо, тому що це електротачка, братва, хто не в курсі. Ну, виглядає вона максимально потужно. І сьогодні ми зробимо максимальний тюнінг. Постараюсь максимальний тюнінг. Я думаю, що на цю тачку потрачу, ну, где-то соточку, я думаю, точно вкачаем. Наб'ем кучу деталей просто.
Зараз спробуємо розігнатися до максималочки. Ну, як спробуємо? Дуже легко розігнатись, насправді. У цієї машини тяга будь здоров, і максималка тут 280 км насправді, але показує 278, що тачка чуть підбита. Але це не так страшно. Так що, ёлки, ну блін, ця тачка виглядає ну максимально солідно. Представляєте, ви тупо на таку тачці заїжджаєте. Це ух, тупо ультразвук який-то прям. Солідно, солідно виглядає. Щас ми будемо нею тупо делать красоту з неї. Так, вініли в мене тут є якісь, имеются, имеются. Але будемо, скоріш за все, фарбувати. Давайте почнемо з зовнішнього тюнінгу. Так, він тут є, але це зовнішній тюнінг, він не впливає ніяк на конструктив, він тільки фарбує елементи. І це мене, в принципі, влаштовує. Так що ми так зараз беремо, так от чікс, чікс. Передні розширювачі, як бачите, ці всі елементи покриваються в чорне і щось там іще, по-моєму. Смуги кузова. А, дивіться, дивіться, братва, імеється такий моментик. Rolls-Royce, то незвичайний. У Rolls-Royce Spectre в даному випадку в стоковому варіанті йде ось цей значок сірий, але його можна зробити типу ось таким золотим. Але чи варто це робити чи ні, я не знаю. Мені щось він, якщо чесно, не подобається. Мені сірий більше подобається, як на мене, він більш такий характерний. І коштує це, братва, цей весь зовнішній тюнінг 4200, а якщо цю штуку ставити, то це 16100. Просто уявіть собі, тупо 12 мультов стоїть вот эта штука. Оце поліпшення, вот этот значок, 12 мультов. Юлки-палки, блін. Ну ми беремо так от однозначно, так от ляпс. Закупились. Супер. Тепер нас цікавить колір кузова, братва. Я от думав, отакий можу зробити. Или що-то под золоте більше делать отакі. Золотий теж, да, солідно виглядає, і під салончик підходить. Ну, золотих я вже бачив куча, братва, якщо чесно. Тому зараз будемо так трошки пограємося. Ну, я чесно хочу отакий колір. У мене, до речі, в GTA 5 такий самий спектр в такому ж самому кольорі. Отак от виглядає солідно, держу в курсі. Ну, як на мене, це імба. Или, ой, даже не такий колір, а ось такий, от більше от оцей, да, щось таке, типу. О, от такий. От это пушка, брат. Берем застосувати, і це коштує всього-навсього 4 мульта. Я думав, буде дорожче, чесно кажучи, колір. Я думав, буде десятку коштувати, але за 4 мульта нам нічого не жалко. З радістю купуємо це поліпшення. Все. Тачку покрасили, то сделали. Колір фар можна ще, кстати, долбануть какие-то вот такие тоже. Можна червоний сделать. Ах, червоний сюди підходить. Блін, червоний колір, він такий універсальний, просто всюди підходить. Застосувати. Ляпс, ляпс і ляпс. І ще 4 мульта улітає просто в трубу, і ми вже так потратились, будь здоров, братва. Ой. Така внішечка у нас солідна получається, братва. Ну це тачка, ну просто для солідних людей, я извиняюсь. Це не просто тачка, це вже статус. Це вже статус Rolls-Royce Spectre, як не як, це вже. Погнали до внутрішнього тюнінгу, у нас тут S-клас, братва. І сьогодні ми будемо крутити знову кейси по ляму 200, тому що вони мені в минулий раз дуже сильно сподобались. Вони мене прям супер сильно бустанули, тому будемо крутити їх. Почнемо ми, наверное, з іксів. Давайте сразу 5 іксов, полетели на базу, 6 лямчиков улітає, просто 5 кейсів 6 лямов. Сюда і шини падають четверті сразу. Це хорошо. І трансмісія падає, ну це такі, конечно. О, топові гальма на базу, братва. Все, мені це вже подобається. Ну, то есть перші деталі прям падають супер смачні гальма.
Ой-ой-ой, і шини упали топові. Братва, вже дві топові детальки є. Це дуже хорошо. А ну-ка, давайте ми отак от сейчас эрочки 6 штучок. Ляпс, а эрочки на що-то вообще не радують. Кейси по ляму 200. Я извиняюсь, <laughs> що за перші деталі? Так, а ну ще 5. Треба виправляти ситуацію, мені це взагалі не подобається, якщо чесно. Так, падає двигло. Nice, я задоволений. Це прям непогано, я вам скажу. Це, ну, як на мене, це топовий движок. Коротше, робили такі тести, насправді, оцей ерочний двигун, він навіть дає більше, чим іксовий. Хоча в іксовому по параметрам більше написано. Не знаю, як це працює, але ось так буде навіть ліпше. Так, підвісочка топова на базу. Так, і треба ще залутати нам чіп. Блін, ну це чіп не такий, звісно, але треба турбінку. Турбінку треба залутати, трансмісію ще б залутати нам теж було б хорошо. Погнали крутить далі. Так, дуже хорошо сипе по деталькам, мені прям подобається. Блін, ну сейчас вообще, кстати, другі деталі попадали по лям 200. Блін, а бабки улітають з цієї машини, це капець. Уже 237 мультов, братва. Крутим дальше. Крутим дальше, я хочу залутати все-таки максимальний заряд для цієї машинки. Ёлки-палки, блін. Що подскамило мене так? Подожди, тут яка трансмісія 4.2, 8, 2,5, тут 7,3. Короче, эрочки треба крутити, парні. Отак от 7 давайте купимо. Падає знов чіп. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А можна турбонаддувчик там туда-сюда, пожалуйста, трансмиссию. Але не, не хоче, братва. Блин, уже столько денег потратил, уже 50 мультов ушло. Фу, жесть, конечно. Ну давай вот так вот сейчас 10 заряжу, 12 лямов. Ляпс, поехали. Эрочки, не підводьте мене, пожалуйста. Мені треба турбіна топова. Та чіп опять, наша мені той чіп? Ще один чіп. Да це рофл якийсь, давай мені, конечно. Та ёлки-палки, жесть. Я так гроші ще швидко ніколи не тратив. Просто, просто 60 мільйонів уже ушло плюс. Я приємно здивований, конечно. Давайте по 5 крутить тоді, погнали ерки. Чикс, чикс, трансмісія. Ну-ну-ну, підвісочка опять. І шини опять. Але мені, будь ласка, это, дай мені, пожалуйста, турбонадув. Ну, я щас упорусь жорстко, але я відкрию його по-любому. Двігло ще додало. Дивіться, трансмісія, турбонадув мене просто стороною обходять. Парни, дайте детальки мені, пожалуйста. У-у-у, сколько топовых деталей нападало уже, парни. Але, але, але. Я чувствую, я потом буду продаваться на ЦРочки так сочно. Так. Та ёлки-палки, блин, парни. Я не знаю, що це таке, що це вообще происходит. Де мої трансмісія? Це ж... Опять дві. Та ні, фу, давайте я вийду отсюда, заїду по новой. <laughs> Я не знаю. Я не знаю, це попливає на щось чи що. Але, братва, на секундочку, майже вже 100 лямів пішло, а нам не випало ні одної трансмісії, ні одної турбонадува нормального, такого, як я хочу. Але я буду щас крутити далі. Мені потрібні тупо ці детальки сочні. Давайте так, 9 штучок купуємо. Раз, два, три, чотири. І не хоче нічого давати взагалі. Жесть! Так, давайте ікси покрутим, хорошо. Давайте 5 іксов отак от. Так, дві глу. Так.
Та ёлки-палки, хорошо, F-очку одну купляю, так вот, оп. Разбайтив кейсик, давайте дальше, вот так вот 7. Есть, боже, сколько денег я потратив? 120 миллионов я потратив, щоб залутати цю трансмісію? Серйозно? І ще одна випала. Ну хоч так, слухайте, а ти, може, даш мені турбонадувчик, братанчик? Турбонадувчик, пожалуйста. Ну я, ну, як таку серію, тупо з таким фуловим зарядом робити без турбонадува? Пожалуйста, дай турбонадув по-братськи. Ну, один, хоча б один, і я зупинюсь. Ну ти мене і так уже всі гроші схавав. Блін, ці двигуни, все падає. Де турбонадув? Його що, забанили чи що? Це жесть просто. Диви, тупо ноль турбонадуву. Ноль. Так, 38 мільйонів я трачу, якщо за 38 мультов він не випадає, я теряюсь нафиг. Открываем 6 кейсиков, полетели. Чипчик еще один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А что ж ты будешь делать? Ну, ёлки-палки. Так, 9 кейсов. Поехали. Та не, братва, це вообще опять двигатель. Та ё-моё, сколько этих двигателей нападало уже. Чип. А турбонадувов нема вообще. Слухайте, давайте я ще раз вийду, заїду. Це реально тупо якийсь. Я не знаю, на що це роблю. Я не впевнений, що це якось впливає на дроп, але, братва, типа, якесь, знаєте, всередині є таке впевненість в цьому, що може щось де зміниться. Ёпта, подивіться просто, скільки деталей. Ха! 5 двигателей, 6 чипів, 3 гальма, 4 підвіски. Жесть. Тупо ні одного турбонадува. Це така срака. Так, по ляму 200, погнали. У нас ще 20 мультов есть. Двигло опять. Чип опять. Та дай мені турбонадув. Так, все, я на последние бабки сейчас купляю. Все, братва, ось. Отак от. 11 кейсів і хватить. Випаде, не випаде, вже буде видно. Погнали. Трансмиссия. Так, понятно, понятно, понятно. Ну, не, братва, походу, да. Ну, не повезло, що сказати. Да, 173 мільйона було витрачено на дану автівку, і нам не випало жодного турбонадува. Ну, вони повипадали, але не той, який потрібен. Я думаю, ви розумієте, про що я. Давайте ставити детальки. Ось такий у нас сетапчик уже. Сейчас ми чип тільки підберемо, конечно. В ідеалі нам щось інше, але щось, кстати, по чипу вообще печально все, братва, дуже печально. Чип, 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 чип. 7-3 є другий, бля. Другий чип. Я другий чип ставлю на тачку, в яку вклав тільки що 170 мультов. Это що? Це що це таке вообще? Фу, вот это, конечно, вообще, ну, мега обидно, як на мене. Вибачаюсь, отак от, да, не получилось собрать. Ну, типа, крутить дальше упаруватися заради одного турбонадува вже не буду. Треба знати, коли зупинитись, хоча я вже роблю велику помилку, що вообще, типа, отак от зарядив жорстко. І там нам даже четвертого турбонадува не упало. Ну, це тупо сміхотінь яка-то. От 4-4 дає іксовий, то його, короче, поставив. Все, от такий заряд получається, це жесть. Я мав велику надію, що мені випадуть всі топові деталі. Так, ми щас тут сильно розганятися не будемо, ми щас доїдемо до СТОшечки, отремонтуємося, щоб ми могли побачити чисту максималку. Але я вам скажу, що тачка стала набагато бодріша, і я вам скажу, що вона, ну, така кайфова. Вона управляється дуже круто. Отут Ой-ой-ой, тут ці забори, блін, добавили, я їх даже не замітив. Так, заїжджаємо сюди на ремонтик. Чікс, обслуговування. Тут чуть-чуть ремонтика зовсім. Так, чисто. Чуть-чуть. Чуть-чуть денежки надо было дать. Так, давай зовні ще ремонтик. Бэмс, 11к. Поехали. Сейчас выезжаем на какую-то прямую и будем тестить максималочку. Ну, я не знаю, вроде як. 170 мільйонів. Жесть! Ну ладно, я це зробив заради контенту, братва, так що не забудьте поставити лайкосик під цим відосом. А тим часом, братва, ви тільки що могли побачити максималочку, хто був уважний. Ми розігнались 319 кілометрів. Але враховуйте, що в нас нема нормального турбонаддува і немає ще нормального чіпу до кінця, який можна зробити. Тобто в цілому десь 325, можливо 330 і вийде. Але 319 зараз ця швидкість, і в принципі мене це влаштовує. Така тачка не повинна летіти 400, але і цього достатньо. Але жесть, 170 мільйонів потратив на машину. Це габела. А я всім дякую за увагу, братва. З вами був я, Фішер. Всім па-па.